Вправа номер одинадцять, шостий пункт. На рисунку один зображено графік швидкості руху автомобіля. Скориставшись графіком, А. Опишіть, як рухався автомобіль, Б. Визначте шлях, який подолав автомобіль, В. Дізнайтесь, скільки часу автомобіль рухався з незмінною швидкістю, Г. Визначте середню швидкість руху автомобіля за першу хвилину спостереження, за весь час спостереження і Д. Наведіть приклади ситуації, коли автомобіль міг рухатися саме так. Ну що ж, перш ніж давати відповіді на ці запитання, давайте проаналізуємо наш графік, який я переніс на дошку. Що ми бачимо на цьому графіку? У нас є залежність швидкості руху автомобіля у метрах за секунду від часу в секундах. Ми бачимо тут чотири етапи. Спочатку швидкість у нас зростала, потім автомобіль рухався рівномірно, ну а потім швидкість спадає. Кінцевий етап – це швидкість автомобіля дорівнює нулю. Добре, давайте ми позначимо відповідними літерами. Нехай це у нас буде перший етап, це другий етап, це третій, ну а це четвертий етап. Додатково проведемо лінії вертикальні, які відділяють перший етап від другого. Вони нам пізніше знадобляться. Раз і два. Що ще треба зробити? Тут для того, щоб охарактеризувати етапи, нам треба дописати додаткові цифри по осі іксів. Наприклад, нуль і двадцять, між ними ставимо цифру десять, потім двадцять, ну а тут не вистачає цифри тридцять. Я п'ятдесят писати не буду, вона ролі відігравати в цій задачі не буде. Досить нам цих двох цифр. Добре, це ми зробили. Ну а зараз давайте давати відповіді на перше запитання, яке перед нами стоїть. Нас запитують, опишіть, як рухався автомобіль. Ми маємо записати, що відбувалося з автомобілем протягом різних проміжків часу. Отже, описуємо, пишемо А. Отже, від нуля, від нуля до двадцятої секунди, видно, що швидкість зростає до двадцятої секунди, пишемо, то автомобіль, пишемо, розганявся. Так, далі. Від двадцятої до тридцятої рухався рівномірно, так і пишемо. Від двадцятої секунди до тридцятої секунди пишемо. Рухався, рухався рівномірно.
Рівномірно. Є. Ну і від тридцятої до шістдесятої секунди його швидкість зменшується, або він гальмував. Пишемо від тридцятої секунди до шістдесятої секунди гальмував. Ну, а від шістдесятої до вісімдесятої його швидкість дорівнювала нулю, або він знаходився в стані спокою, або не рухався. Так, від, тоді ми пишемо шістдесятої секунди до вісімдесятої секунди перебував в стані спокою. Ну, або зупинився, можете написати так, є. Ну і тоді записуємо Б. В Б, відповідно, зараз прочитаємо. В Б нам треба визначити шлях, який подолав автомобіль. Отже, як знайти загальний шлях L, який подолав автомобіль? Ну, видно, що ми поділили його на три етапи, навіть на чотири етапи, то загальний шлях буде дорівнювати сумі окремих цих етапів. То ми пишемо, що L буде дорівнювати L один плюс L два плюс L три і плюс L чотири. Зараз ми до цієї формули повернемося, а поки що згадаємо, як же ми можемо визначити по графіку шлях, який пройшов автомобіль, якщо у нас є залежність швидкості від часу. Нагадую, що цей шлях чисельно дорівнює площі фігури під графіком. Ми тут можемо виокремити такі чотири площі. Ця площа буде ес один, ця площа буде ес два, ну а ця площа ес три. ес чотири я нарисувати не можу, бо площа цієї фігури дорівнює нулю. Справа в тому, що під цим графіком немає жодної площі, бо швидкість автомобіля дорівнювала нулю. Давайте ми зараз спробуємо заштрихувати відповідними лініями ці площі.
Отже, ми заштрихували прямокутний трикутник ес один, прямокутник ес два і прямокутний трикутник ес три. Для того, щоб знайти ці площі і відповідно шлях, нам треба згадати, як ми знаходимо площу таких фігур. Отже, як знайти площу прямокутника сторонами А і Б? Нагадую вам, що ми в такому випадку пишемо, що S дорівнює А, що множиться на Б. Треба просто ці дві сторони перемножити. А що ж робити з прямокутним трикутником? Дивіться, прямокутний трикутник – це половинка від прямокутника. Тобто, якщо я прямокутник по діагоналі поріжу на дві однакові е, фігури, то у нас ось тут буде оцей площа цього прямокутного трикутника. Тобто нам треба ще раз А помножити на Б, це буде прямокутник, і розділити на два, щоб це був прямокутний трикутник із сторонами А і Б. Сподіваюсь, ви це розумієте і це пам'ятаєте. Ну що ж, давайте до роботи будемо знаходити, чому дорівнює відповідно спочатку ель один, яка чисельно дорівнює площі ес один. Отже, давайте записуємо тоді, що ель один, давайте я тут почну, ель один буде дорівнювати площі ес один і буде дорівнювати тоді. Отже, це буде прямокутний трикутник, тобто я пишу А, що множиться на Б і ділиться пополам, і це дорівнює. Замість А я беру цю висоту двадцять метрів за секунду, двадцять метрів за секунду, що множиться. Замість сторони Б я беру цю відстань двадцять секунд, і що ділиться відповідно на два. Отже, двієчка у нас скорочується, тут буде одиничка і тут буде одиничка. Секунди у нас скорочуються. Залишиться двадцять, що множиться на десять, або двісті. Дописуємо одиниці, це метри. Тобто ми знаємо, що тіло за перший етап або за перший проміжок пройшло двісті метрів. Тепер пишемо тоді, чому ж дорівнює ель два. Пишемо L з індексом два буде дорівнювати чисельно площі ес два, і це дорівнює. Якщо це у нас прямокутник, це А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість сторони А ми беремо двадцять метрів за секунду, двадцять метрів за секунду, що множиться. А інша сторона у нас від двадцяти до тридцяти секунд, це десять секунд. Отже, що множиться на десять секунд. Секунди у нас скорочуються. двадцять, що множиться на десять, це буде двісті метрів.
Тобто ми знаємо, що ель два у нас дорівнює двісті метрів. Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює ель три. Пишемо ель три у нас чисельно дорівнює площі ес три, так як це прямокутний трикутник, сторона одна, сторона друга, тут прямий кут, то це буде А, що множиться на Б і ділиться пополам. І це дорівнює. Знов замість сторони А ми беремо двадцять метрів за секунду, що множиться, замість сторони Б ми беремо від тридцяти до шістдесяти секунд, це буде тридцять секунд. Так? І все це треба розділити на два. Так, секунди у нас скорочуються. два і двадцять скорочується, тут буде десять. Тоді тридцять, що множиться на десять, це буде триста метрів. Нам залишилося знайти, чому дорівнює ель чотири. Але так як у нас швидкість ві чотири, пишемо, дорівнює нулю, то і ель чотири у нас буде дорівнювати нулю. Тіло нічого не пройде за четвертий проміжок часу, ну або за четвертий етап. Добре? І тепер залишилося знайти, чому ж дорівнює загальний шлях, що тіло пройшло. Отже, пишемо L дорівнює тоді, замість ель один пишемо двісті метрів. Додати, замість ель два ми знову пишемо двісті метрів. Додати, замість ель три ми пишемо триста метрів. І замість ель чотири ми пишемо нуль. І це дорівнює чотириста плюс триста це буде сімсот. Бо нуль у нас нічого не змінить, сімсот метрів. Тобто в загальному тіло пройшло сімсот метрів. Ну а тепер даємо відповідь на запитання В. Дізнайтесь, скільки часу автомобіль рухався з незмінною швидкістю. З незмінною швидкістю автомобіль рухався від двадцятої до тридцятої секунди, ми це вже писали, або десять секунд. Давайте так і запишемо В. Автомобіль рухався з незмінною швидкістю десять секунд. Ну а зараз переходимо до питання Г. Визначте середню швидкість руху автомобіля за першу хвилину спостереження і за весь час спостереження. Пишемо Г.
Отже, у нас є час T якесь А, яке дорівнює одна хвилина. Ну і весь час спостереження це у нас є T з індексом B, яке дорівнює. Весь час спостереження це у нас вісімдесят секунд. вісімдесят секунд. Ну, або ці вісімдесят секунд, якщо я поділю на шістдесят, це буде вісімдесят, що ділиться на шістдесят, це вже буде у хвилинах. Один нолик у нас скорочується. вісім, що ділиться на шість, це дорівнює чотири третіх хвилини. Тобто нам треба знайти середню швидкість у випадку А і у випадку Б. Як їх шукати? Що ми маємо з вами згадати? Перше, нам для того, щоб знайти середню швидкість, бо середня швидкість, нагадую вам, що В середнє, це треба L, загальний шлях, поділити на T, на загальний час. Нам треба знайти, відповідно, скільки тіло пройшло в першому і в другому випадку. Отже, пишемо тоді L з індексом А дорівнює. Тіло до шістдесяти секунд, бо одна хвилина це шістдесят секунд, пройшло, відповідно, це шлях ель один плюс ель два плюс ель три. Ми його вже рахували, і це дорівнює загальному шляху L. Пишемо ел а дорівнює L, і це дорівнює сімсот метрів. Як правило, швидкість виражають або в метрах за секунду, або в кілометрах за годину. В цьому випадку, якщо ми будемо швидкість рахувати в метрах за секунду, сімсот на шістдесят не поділиться. Мабуть, нам треба перевести наш, нашу відстань з метрів в кілометри і рахувати швидкість в кілометрах за годину. І це дорівнює, якщо ми переведемо в кілометри, нуль цілих сім десятих кілометра. Аналогічно, якщо ми знаходимо L з індексом B, так само тут автомобіль не рухався за останні двадцять секунд, і L з індексом B буде дорівнювати L з індексом А, і так само буде дорівнювати нуль цілих сім десятих кілометра. Добре, формулу ми записали, що середня швидкість – це загальний шлях, що ділиться на T. Давайте знаходити у першому випадку V середнє з індексом А. Де ми будемо знаходити? Давайте будемо знаходити ось тут унизу. Отже, ми пишемо V середнє з індексом А дорівнює. Отже, ми пишемо L з індексом А поділити на T з індексом А. І це дорівнює. Отже, L з індексом А ми пишемо нуль цілих сім десятих кілометра, що ділиться, а внизу у нас буде одна хвилина.
Давайте ми на шістдесят і чисельник і знаменник помножимо, щоб унизу у нас була одна година, бо шістдесят хвилин – це одна година. Тобто, ще раз, я тут помножу на шістдесят і тут я помножу на шістдесят. Так, і це дорівнює. Тепер на калькуляторі, якщо ми нуль цілих сім помножимо на шістдесят, це буде сорок два кілометри. А внизу, якщо ми одну хвилину помножимо на шістдесят, це буде одна година. Тобто внизу у нас буде одна година. Ну, зрозуміло, що це швидкість сорок два кілометри за годину. Дуже добре, нам не прийшлось округлювати, не втрачати в точності. Аналогічно ми знаходимо В середнє з індексом B. І це дорівнює. Тепер знову ми пишемо L з індексом B, що ділиться на T з індексом B. І це дорівнює. Тепер замість ел бі ми пишемо знов нуль цілих сім десятих кілометра, що ділиться. Ну а час з індексом B у нас чотири третіх хвилини. Щоб унизу хвилини перетворити в години, я помножу на шістдесят, але тоді зверху нам треба помножити на шістдесят. Так, якщо ми ось так обведемо, то хвилина на шістдесят це буде одна година. Дуже добре. Тут у нас вже буде година. А тепер у нас нуль цілих сім десятих, що множиться на шістдесят, якщо ми перемножимо, нуль цілих сім десятих помножити на шістдесят, це буде сорок два. Отже, пишемо, це дорівнює сорок два. Тепер одиниці додаємо кілометри, що ділиться. Так, зараз ми чотири третіх розберемося, а хвилина на шістдесят це буде години. Поділити на чотири третіх – це помножити на три четвертих. Тобто я для того, щоб ділити на дріб, я помножу на обернений дріб на три четвертих. І це буде дорівнювати сорок два тепер. Давайте напишемо дорівнює. сорок два помножити на три і поділити на чотири. Це дорівнює тридцять одна ціла і п'ять десятих. тридцять одна ціла і п'ять десятих, а одиниці вже пишемо кілометри за годину. Ну що ж, ми отримали відповіді, давайте ми їх обведемо, для того, щоб ви побачили, що ми знайшли. Отже, в випадку Б ми шукали загальний шлях, ось він, він дорівнює сімсот метрів. Далі, у випадку В ми шукали, скільки автомобіль рухався з незмінною швидкістю, десять секунд. У випадку Г, коли у нас загальний час був шістдесят секунд, ми шукали середню швидкість, вона склала сорок два кілометри за годину, і потім шукали середню швидкість за вісімдесят секунд. Вона склала тридцять одна ціла п'ять десятих кілометра за годину. Ну а зараз нам треба навести приклади ситуацій, коли автомобіль міг рухатися саме так. Ну що ж, наводимо приклад. Автомобіль міг розігнатися, короткочасно рухатись з постійною швидкістю, потім побачити перешкоду і загальмувати. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо де. Автомобіль розігнався, потім короткочасно рухався з постійною швидкістю, а потім побачив перешкоду і загальмував. Ну що ж, ось така задача на аналіз графіку швидкості руху тіла. Пам'ятайте, якщо у вас буде залежність швидкості від часу і швидкість змінюється, єдиний варіант, як знайти шлях, що пройшло тіло, згадати, що цей шлях чисельно дорівнює площі фігури під графіком. Пам'ятайте про це, а також про те, що коли ви будете отримувати швидкість, не завжди цю швидкість треба переводити в систему СІ, бо інколи ви можете втрачати в точності. В цій задачі нам прийшлось швидкості виражати в кілометрах за годину. Хоча можна було виразити і в метрах за секунду, так було простіше, але тоді нам прийшлось би округлювати. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.